Раніше воно називалося селище Банне. За радянських часів його перейменували у Слов'яногірськ, і лише згодом Святогірськ став Святогірськом. Розташований цей населений пункт в урочищі Святі Гори, в місцевості, яку називають Донецька Швейцарія. У цих окопах в лісах, які оточують неймовірно мальовниче місто Донеччини Святогірськ, до вересня тримали оборону українські захисники, не пускаючи рашистів до дороги Ізюм-Слов'янськ. Утім, контактних боїв тут не було. Окупанти зайшли у Святогірськ з півночі. Річку Сіверський Донець, яка широко розлилася у цих краях, рашисти так і не здолали. Тож частина міста, включно із Святогірською лаврою, де прихисток знайшли сотні мешканців міста та сусіднього села Богородичне, залишалася під контролем сил оборони. На іншу частину, за річкою, де 3,5 місяці топталися окупанти, боляче дивитися. Хто хоче побачити, що залишає по собі руський мір, тим сюди, у Святогірськ та сусіднє Богородичне. Тут він розвернувся в усій своїй потворності. Чудові комплекси відпочинку у Сосновому бору, сам ліс, багатоповерхівки, приватні будівлі. Все це випалене та знищене ордою.
Мама 72 года, которая отказалась наотрез выезжать. Вот из-за нее. За нее. То есть оставить ее одну,
Невеличке приміщення у серці розбитого рашистами Святогірська запаковане продуктами, речами, предметами першої необхідності. Це вся Україна та за кордон надсилають в деокуповані міста хто що може, щоб підтримати людей, які пережили жахи окупації та втратили все або майже все, що наживали роками. Господарюють тут місцеві жінки, розпаковують, сортують та роздають знайомим і незнайомим усе необхідне. Дехто з них тільки-тільки повернувся в деокуповане у вересні місто, дехто не виїжджав звідси ані на день.
ну куда ехать? Куда? Здесь дом, была работа, все было. Сейчас.
Ольга – одна із півсотень містян, які залишилися у Святогірську попри потужний наступ на місто росіян. З понад 4,5 тисяч жителів до початку червня, коли рашисти зайшли в населений пункт, 550 людей залишилися у Святогірську. Ольга не поїхала нікуди, каже, не лише тому, що покидати рідний дім не захотіла її старенька матір, сама жінка, як і багато хто з мешканців курортного міста, не думала, що окупанти зайдуть у Святогірськ.
Ну, была надежда до последнего, что, ну, маленький городок, ну, кому мы надо, ну, как-то, может, обойдут, ну, может, из-за лавры. Ну, знаете, разное было мнение, все было, ну, все что угодно люди думали. Не ожидали такого. Хотя кадры из Мариуполя мы видели заранее.
У перших числах червня у ході наступу росіяни потужно, не шкодуючи боєприпасів, накрили Святогірськ артилерією. Якби вона з матір'ю покинула оселю, каже Ольга, повертатися було б нікуди. Російські снаряди розбили будинки поруч, здійнялася потужна пожежа, гасити яку жінкам довелося вручну.
Все соседи у нас сгорели. А мы вот сутки тушили пожар.
Чтобы не загорелась именно наша вот, ну, там оно все рядом, как бы эти постройки. Дома горели один за одним.
А потім, після страшного вогневого валу, окупанти зайшли у місто, огорнуте пожежами, і пішли по хатах. Заходили, каже Ольга, у кожну оселю, не пропускаючи жодну.
Интересовались, как относимся мы к России.
Серйозно?
Да.
Що ви сказали?
Ну, как я скажу? <laughs> У меня брат в России живет уже больше 25 лет. Мой брат, он в шоке от того, что произошло.
Згадуючи перші дні російської окупації, Ольга зізнається, якби знала, що чекає на неї та маму, виїхала б з міста без вагань. Найстрашніше, каже, було, коли рашисти виводили на вулицю чоловіків і змушували їх роздягатися.
Ну, когда Россия именно уже зашла, когда они проверяли подвалы, когда они зашли в каждый двор, каждый дом, раздевали мужчин, парней, проверяли наколки. Это было самое страшное, когда бомбежка была неимоверная. Когда просто ты не знаешь, что тебя ждет, ты просто уже по ситуации. Ну, как ты все это пережил, сейчас очень сложно. От каждого шороха просто вздрагиваешь.
Наш підрозділ вийшов 2 червня, а 5 червня вже місто було повністю окуповано.
Тих, кого рашисти шукали по підвалах, бійців тероборони у місті не було. Володимир Рибалкін, тодішній голова місцевих добровольців, згадує, оборонці покинули місто за кілька днів до приходу сюди росіян і повернулися після деокупації Святогірська.
У нас невеличкий був підрозділ, ми всі, слава Богу, живі. Зараз деякі знаходяться у військовій адміністрації, деякі займаються своїми власними справами, деякі пішли вже в підрозділ Збройних сил України.
Для тих же містян, хто залишився, нескінченно довго потягнулися окупаційні будні, до болю схожі один на одного. Такий собі день сурка. Без світла, газу, тепла. Благо, що було літо. Ночівля в підвалах, приготування їжі на багатті, брудна вода, яку доводилося пити, бо іншої не було.
Вода в колодце, грязная, цедили ее, кипятили, на костре есть готовили.
Що таке гуманітарна допомога, мешканці міста під час окупації не знали. З підконтрольної Україні території завести їжу змоги не було. Мости були підірвані, щоб не допустити окупантів на той бік Сіверського Донця. Самі ж рашисти, якщо і завозили щось у населений пункт, то винятково для власних потреб. І це була переважно горілка.
Привозили спиртні напої та цигарки, а також працювали над тим, щоб просто знімати гроші пенсійні за 30% обнал робити. Після того, як ми докупували це місто разом зі Збройними силами, то побачили, що люди втратили 15-25 кілограм своєї ваги. От реально вони були голодні.
От реально голодні.
Очень тяжело. С соседями мы скооперировались и готовили вместе.
Вже більше 3 місяців мешканці Святогірська підтримують волонтери, готують їжу прямо в центрі. За нею вишиковується черга. Усі запаси, які були, містяни проїли ще під час окупації. Наталя згадує, у ті часи вона у дворі не лише готувала із сусідами їжу. Коли довкола літали ракети та снаряди, жінка творила красу.
В палисаднике работала, цветы сажала. 19 июля рассаду высадила. Чернобривцы у меня зацвели на балконе, пришлось высаживать. А ракеты летали туда-сюда как раз.
Боже, ви що, ви не боялись?
А я просто забыла, когда я туда к земле опустилась, а девчонки сидели на скамейке и убегали в подъезд.
Вона сама як екзотична квітка серед розбитої та спаленої забудови Святогірська. Доглянута, красиво зі смаком одягнута. По ній ніколи не скажеш, що лише кілька місяців тому Наталя пережила найбільші у своєму житті жахи.
Все у нас хорошо выглядят. Свет же дали?
Дали світло?
Да. Ну, мы очень рады. Хотя не обещали.
За час окупації Наталя втратила 14 кілограмів ваги і найріднішу людину, яку донька встигла вивезти з курортного міста. Після того, як росіяни зайшли у Святогірськ, виїхати звідси вже ніхто не міг, хіба в Росію.
Дочь отца увезла после первой ракеты, которая здесь разорвалась под окнами с инсультом. Через месяц его там похоронила в Днепре. Но там осталось, потому что я ей не разрешаю сюда ехать. А у меня кот, а у нее собака и два попугая, а квартира однокомнатная. Мы ждали, что быстро закончится, не ожидали, что так.
Але найстрашнішим днем, зізнається Наталя, для неї було не 4 червня, коли окупанти зайшли у Святогірськ.
Но страшнее, наверное, были эмоции, когда сказали, что началась война. Потому что я сама с России, у меня родственники в России. Но здесь я живу 40 лет и никуда не захотела уезжать. Хотя звали и брат, и племянники.
З кінця лютого Наталя не спілкується з ріднею з Росії. Не хоче, каже, і не може.
Нет, я не хочу. Пока еще тяжело. Ну, они, конечно, не виноваты, я понимаю. И у них душа болит, и они каждый раз дочери говорят, чтобы я уехала. Но я не могу, у меня здесь сын похоронен. И вообще я люблю этот город. Не зря ж я сюда приехала.
Нещодавно жінка зустріла у зруйнованому місті свої 70.
И постарела. Раньше мне не давали, а мне вот уже 70 лет исполнилось.
От каждого шороха просто вздрагиваешь, от каждого вот ветер сильный был вчера, оно все побитое вокруг соседей, и вот это железо, оно тарахтит везде, все, шифер падает. Тоже вздрагиваешь от того, что ты просто не понимаешь.
Вони всі, хто пережив жахи окупації, досі здригаються за найменшого шурхоту. Хоча їхній зір уже давно не ріжуть жахливі картини розбитого та спаленого міста. Звикаєш до всього, зізнається Ольга.
Я с ужасом замечаю, что я не замечаю ужас. Потому что я каждый день я живу там, где кладбище, вот отдаленный район Сахалина. Я каждый день хожу домой, я вижу все эти руины. И вот оно у меня уже глаз привык. Для меня это вижу и не вижу этого. Когда мы первый раз, эти 2 недели мы в подвале прожили, мы вышли первый раз, увидели это все, сгоревшие танки, все дороги в осколках, снарядах, вот все Вот тогда это было страшно, ужас. И тогда это было просто, ну, как фильм ужасов, который думал, что нет, это не я, это не со мной, это вот сейчас глаза открою, это все не я, это все пройдет.
Ольга дуже добре пам'ятає день, коли у Святогірськ зайшла українська армія. Це було 12 вересня. Перед тим рашисти просто втекли звідси та із сусідніх сіл. У ході вересневого контрнаступу армійці погнали окупантів майже з усієї території Харківщини та частково Донеччини.
Я кормлю животных, много там брошенных. Я когда вышла утром кормить, обычно утром всегда, когда более-менее тихо, я когда увидела, что идет украинская армия, вот наши нашивки, наши ребята идут по дороге, их очень много. Я поняла, что Украина зашла. Ну, информации же никакой, нигде ничего, никто не сообщает ничего. Вот когда увидела этих ребят, я поняла, что да. Тогда вот мороз по коже, думала: господи, слава богу. Нет, наверное, в ступоре было.
А потім увесь Святогірськ почув те, що побачила Ольга. У лаврі вдарили у всі дзвони. Це було знаменням того, що місто звільнили.
Это говорили, что когда освободят Святогорск, будет звенеть колокола. Вот тогда это было действительно мороз по коже от того, что да, мы действительно <laughs> освобождены.
Найважче, коли ти тут жив і ти бачив це місто, виріс в цьому місту, от сподіватися, що з нього створили, і бачити, що ці потужності, як туристичної меки Донеччини, а це було, по-перше, мека такої туристичної Донеччини, ну і всієї України, да? То коли це настане час відновлення, да? І от скільки прийде часу, поки люди оговтуються від того, що відбулося після 24 лютого.
Колишній керівник тероборони у рідне місто повернувся вже як голова військової адміністрації. На цю посаду його призначили у липні. За 4 місяці, що минули з часу деокупації, розповідає Володимир Рибалкін, Святогірську повернули світло, відновили мобільний зв'язок, на постійній основі запрацювали пошта та Ощадбанк. Але майже півсотні мешканців міста усього цього вже не побачать.
За період окупації 43 людини було ексгумовано, Ну, наразі ми можемо, ну, це на території Святогірська, ми розуміємо, що є села, які вщент зруйновані, це Богородичне, Мазанівка, Краснопілля і Долина. І там ще не всі заходи відбулися, там ще є військові моменти, тому ця цифра може, ну, збільшитись. Є люди, які від віку загинули, є люди, які загинули в момент там бойових дій, від мінно-вибухових травм.
На питання, а що з колаборантами, які співпрацювали та допомагали рашистам, голова адміністрації відповідає, цим займається поліція з перших днів звільнення.
Апеляційні заходи, вони відбулись. І ці заходи були пов'язані з тим, щоб визначити роль кожної людини, яка була в окупації, чи щось там робила, або на момент ще, коли Святогірськ був підконтрольний і штурмові дії розпочинались. Тобто ці всі питання займається поліція, служба безпеки, і вони присутні, вони роблять свою справу.
Разных.
Були ті, хто чекали їх, росіян в сенсі?
Ну, я думаю, что да. Я думаю, что да. Рядом с нашими соседями, которые, ну, я не могу таких назвать, но я думаю, что да. А такие люди есть всегда и везде.
Тут у кожному селі та місті Донеччини можна знайти тих, хто чекав приходу росіян, аж до російських прапорів та агіток у них вдома. Щоправда, заради справедливості варто нагадати, що з початку Великої війни колаборантів виявляли по всій Україні – і на заході, і на півдні, і на півночі. Що вже говорити про схід, де тема дружби з сусідами мусується з 90-х, де у кожній другій родині в Росії родичі, де телевізор зазвичай транслює саме російські, а не українські телеканали. І не лише телевізор. Місцеві церкви, які на сході переважно філіали російської церкви, подекуди можуть змагатися з російським телевізором за право, хто краще промиє мізки та налаштує українців проти власної держави.
Стосовно риторики Лаври, я сподіваюся, що після перемоги оці всі моменти маніпуляційні будуть убрані раз і назавжди.
Тема Святогірської лаври, яка найвищий церковний статус отримала за президента втікача Януковича, окреме питання, відповідь на яке повинні дати відповідні служби. Саме у цій лаврі, за свідченнями очевидців, весною 2014-го Ігор Стрелков-Гіркін переховував своїх солдатів та зброю. А за 8 років, весною 2022-го, мешканка Богородичного Наталя на власні вуха чула, як місцеві попи висловлювалися про український прапор.
Идет батюшка и другому батюшке. А наши воины, мы же были на украинской стороне, Лавра, украинская сторона. На Артема дроном повесили украинский флаг. Идет и говорит, это я лично слышала. И пусть кто-то там откажется.
Ты видел, какую тряпку повесили?
Утім, до цього прихистку московських попів ноги Служби безпеки України ще не дійшли. Хоча СБУ вже багато де побувала і виявила цікаві та очікувані знахідки у філіалах РПЦ по всій Україні.
Лавра була постійно на підконтрольній стороні України. Як би хто чого там не чекав, Збройні сили України, підрозділи Національної гвардії не дали ступити жодним кроком російських потвор на територію підконтрольну там, де була лавра. Тобто річку ніхто не зміг перейти. Більш того, я вам скажу, що по вулиці, де хлібопекарня, це курортна, там прапори висять українські, і ці прапори провисіли всю окупацію. Це отакий момент дуже важливий, тому що Росія кричала, що вона контролює Святогірськ, а насправді Святогірськ – це ціла вулиця українських прапорів, і ніхто їх навіть не намагався зняти.
Ось ця вулиця, де досі майорять українські стяги. Сюди окупанти боялися заходити, бо ця частина міста добре проглядається з гори навпроти, яку контролювала українська армія. Саме тут, у перші тижні після деокупації міста, відкрилася невеличка пекарня, де безкоштовно випікали хліб для населення.
Они одни из первых начали работать, бесплатно привозят по 300 буханок хлеба, это раз 4-5 дней.
Не було ж такого. Магазини всі ж закриті були. Відкрили магазин, пекарню восстановили, почали випікати хліб.
Дмитро із братом із Святогірська виїхав та вивіз родину задовго до окупації у березні в Дніпро, де орендував квартиру. У місто брати повернулися у жовтні. Відтоді працюють і живуть у пекарні. Один будинок родини повністю розбитий, інший цілий, але потребує ремонту. Родина Дмитра залишилася у Дніпрі.
Оборудовання все ціле було.
Дві штучки, да?
Через недільку і восстановили пекарню повністю, вже хліб пекли.
Перше время, наверное, понаїдатися не могли. Ну, тут по 5, по 10 буханок, кажу, цілий, цілий, цілий день.
Валентина зі сльозами на очах розповідає, як місцеві, хто жив під окупацією у перші тижні після звільнення міста, буквально давилися хлібом, не могли наїстися. У Святогірськ жінка повернулася у вересні, щойно оголосили про звільнення міста.
Ну, я сразу додому. <laughs> Додому, правда, всю дорогу було важко. Додому. На свій диван, на свою кровать, на свою подушку, в свій двір. І собака мене ждав тут мій. Приїхала додому, сусідка придивлялася, вони оставалися, ну, вже пенсіонери. І собака моя сидить в дворі і жде мене.
Тут, у рідному місті, де народилася і виросла, Валентина зустріла геть інших людей. 3,5 місяці окупації, каже, дуже змінили місцевих.
Постаріли. Я приїхала багато, ну, годів на 10 старше всі зробилися.
Всі сіді, худі.
І змінилися не лише люди. Валентина, зізнається, була шокована тим, що побачила, тим, що зробили росіяни з її красивим та багатим містом. Перлина Донеччини, як називали її місцеві, де відпочивала та лікувалася велика частина країни, перетворилася на руїни та попелище.
Ну, от представте, оце все, тільки воно все ціле. Куча людей, куча машин. Вся Україна віддихала. І отелі, і комплекси, і лагеря, і діти віддихали. Ну, так побито все. Якщо б ще от там міст цілий був, там взагалі красота. Там скільки замочків свадібних на тому мосту висить.
Який відсоток руйнувань?
Дивіться, це дуже важко сказати, тому що ще працюють, по-перше, архітектори, я вибачаюсь, архітектори працюють в цьому напрямку. Зачастую кажуть, що 80%, але це так, ну, це просто не порахувати.
Утім, в усіх тих, з ким ми встигли поспілкуватися, попри пережиті та побачені жахи, руки не опустилися. Навпаки, місцеві запевняють, усе відбудують, відновлять, повернуть. Уже відбудовують, каже Валентина, по цеглині та штахетині.
Та встановимо. Аби время, і щоб нічого не буде, а то все наживне. Я так думаю, що будемо вертатися додому, кожен восстанавливати буде своїми силами. Тому що людей вертається багато, всі їдуть додому. Плюс вона там, ну, по вулиці, щоб дом розвалений був. Люди приїхали, заложили собі там, от уж на Сахаліні самий розбитий участок. Землю все, вони підлатали, поставили вікна, приїхали з сім'єю додому з дітьми, сказали, ми вдома, все.
Серйозно?
Да. Ну, а що? От якщо дом потребує ремонту, що ви робите? Ну, то ми будемо так робити. <laughs> Не важно, скільки времени це займе. Дай Бог, що вдома нікуди їхати більше не прийдеться, вже ще й плакати почну.
У нас працює хлібопекарня, у нас повертаються підприємці, у нас є вже яка не якась торгівля. Є два пункти незламності, є мобільний обігрів, пункт мобільного обігріву. В принципі, ну, місто потрошки, потрошки починає оговтуватися і повертатися.
Чтобы мир был, тихо было. Вот это самое главное. А обычная жизнь привычная, она все вернется, она возродится, люди вернутся, откроются предприятия, магазины, это все будет работать. Все главное, чтобы было тихо, чтобы назад ничего не вернулось. Это самое страшное.
Мы надеемся, что все будет хорошо.
Да, все будет хорошо.
Должно же, по крайней мере, когда-то все закончится, правда?
Да, Наталя.
Да, мы надеемся, скоро.
Вот и мы надеемся.
Все.
Тримайтеся, спасибі вам велике.
Спасибо
Ангела-хранителя вам дорогу.
І вам.
вам тоже.